Виконуємо номер 705 із підручника Алгебра 7 та номер 32.36 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. І два рівняння. Помножимо одночлен на многочлен. Х квадрат відняти 2х. Поставили знак мінус і підносимо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Праву частину переписали. Виконуємо множення, маємо 10х і 5 у квадраті – це 25. А тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Зведемо подібні доданки х квадрат мінус х квадрат взаємно знищується. Мінус 2х і мінус 10х – це мінус 12х. Мінус 25 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 12х дорівнює 24. І нам залишається поділити на мінус 12. Отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь мінус 2. Рівняння друге. 5 мінус 4y, y відняти 7. У правій частині 3 помножити на різницю y і 6. Підносимо до квадрата. Маємо 2y, піднесемо до квадрата, відняти подвоєний добуток 2y на 7, додати 7 у квадраті. Тепер перемножимо многочлен на многочлен. 5 на y – 5y, 5 на мінус 7 – мінус 35, мінус 4y на y – мінус 4y квадрат і мінус 4y на мінус 7 додати 28y. І в правій частині розкриваємо дужки, це 3y мінус 18.
Ну, а тепер підносимо до квадрата. 2y підносимо до квадрата, це буде 4y у квадраті. Тут перемножаємо 2 на 2 – 4, 2 на 7 – 28, мінус 28y. Додати 7 у квадраті – 49, додати 5y, відняти 35, відняти 4y квадрат, додати 28y, в правій частині 3y відняти 18. Тепер вирази з зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. 4y квадрат і мінус 4y квадрат зразу можемо додати, вони взаємознищуються. Маємо мінус 28y, додати 5y, додати 28y, відняти 3y. У правій частині мінус 18, відняти 49, додати 35. Мінус 28y і 28y також взаємознищуються. І в нас залишається 5y відняти 3y. Це буде 2y. В правій частині мінус 18 відняти 49 і додати 35. Отримаємо мінус 32. І тепер ділимо на 2, отримаємо мінус 16. Записуємо відповідь мінус 16. Номер 705 із підручника «Алгебра 7» та номер 32.36 із підручника «Математика 7» виконано.